Бажаю здоров'я. Коротко про сьогодні. Ставка. Дуже детальне обговорення розвитку дронів в Україні, контракти, фінанси, технічні питання, виробництво. Наше завдання чітке збільшення постачання у війська, а також максимум технологічних переваг наших українських дронів. Сьогодні заслухав результати збиття шахедів дронами-перехоплювачами. Я хочу подякувати всім, хто розвиває цей напрямок. Працюємо над збільшенням виробництва реактивних дронів, також дронів на оптоволокні. Це, це дуже важливо саме зараз, одна з ключових речей, і потрібне достатнє постачання у війська. Також сьогодні ми говорили щодо нашої ракетної програми, максимального прискорення виробництва. Ми працюємо і над тим, щоб в Україні були побудовані свої виробництва зенітних ракетних комплексів, всіх необхідних систем протиповітряної оборони. Цими днями під час зустрічі в Європі та раніше в перемовинах з іншими партнерами ми говорили про локалізацію виробництв в Україні, локалізацію деяких систем П П О, локалізацію ракет до них. Обов'язково треба прийти до цього. Я хочу подякувати всім нашим партнерам, які підтримують нас у такому промисловому і технологічному розвитку. І все, чого ми зараз досягаємо в Україні, це буде спільний результат всієї Європи. Наша спільна та довгострокова безпека. Сьогодні була також окрема і детальна доповідь міністра оборони України Рустема Умєрова, зокрема щодо пакетів підтримки від партнерів. Є хороші нові домовленості, є також розуміння, що вже у квітні має відбутись і нова зустріч в форматі «Рамштайн». Німеччина, Британія очолюють формат, і саме зараз ми працюємо над змістовним наповненням. Я доручив міністру оборони України представити нашим американським партнерам всі факти пошкоджень нашої енергетичної інфраструктури в результаті російських обстрілів. Тільки за минулу добу був цілеспрямований російський удар дронами по газовій інфраструктурі на Полтавщині. А також був удар артилерії по Херсону, який пошкодив